Шановне панство, ми вас всіх вітаємо. У нас на AutoCapital і у нас нове надходження. Це Mercedes, щоб ви розуміли, чотирнадцятого року, триста тисяч пробігу. На цих трьохстах пробігах обслужилося повністю все. Від ГРМ до роликів натяжителя, водяних помп, стоек стабілізатора, тормозних колодок. Машинка обслуговувана. Власник її любить, і це саме головне, що важливо, ми це зразу бачимо по автівці. Машинка без коликів, машинка без грязних напильчиків. Все як повинно бути, воно є. Особливо це зимова резина на титанових дисках. Оце та класика, яка повинна бути на будь-який сезон. Плавно переміщаємося в середину салончика. Ви просто зазирніть. Кожа, все як повинно бути. Дерево, моніторчик. Та ви що, це пісня. От згляніть на це мультикермо. <laughs> Люди, автоматик. Ви що? Ця машина повинна скоро знайти свого нового власника, бо такий комфорт за такі гроші – це незаконно, я вам скажу. Тут буде комфортно також і вашим пасажирам, що не менш важливо. І я вас запрошую паралельненько до заду автівок. Ми бачимо, що авто у нас рівнесеньке, цілесеньке, а це саме головне. Ви зверніть, в якому стані хром, не полісся, нічого з ним не потрібно робити. Авто від власника, від власника, який за ним доглядав. І в це сонячний ранок ця машина повинна засліпити вас, тому що вона цього достойна. Тому очікуємо вас у нас на Великій Кільцевій сто десять А, салон AutoCapital.